Доброго вечора, мої любі маленькі друзі.
Доброго вечора усім.
Так, знову ти, мишко, якась така похмура. Ну чому?
Не знаю.
<laughs> Чекай, як це не знаю?
А так.
Може, те, може тебе хтось образив?
Ні, я просто сьогодні зранку прокинулася не в настрої, добрячок.
Як це так от не в настрої?
Ну так, ти що, не знаєш, як це?
Ні, не знаю.
Добрячок, ну як ти можеш такого не знати?
Ну, ну як можу не знати? Не знаю і все. Ти мені розкажи.
Ну, це коли ти вночі, напевно, погано спав.
Так, ну таке в мене буває. Коли вночі якісь нехороші там сни сняться.
Отож, а вранці прокинувся і все, уже без настрою, не виспався.
Ну, ну, таке, що я не виспався, буває. Але ж настрій від цього не повинен залежати.
Ну, а у мене залежить. Ну ти уяви собі, добрячок, що я прокидаюся і сонечко не світить.
Та що?
І все, знову настрою нема.
Та не може цього бути, Мишку.
Ще як може? А буває, що просто.
Що просто?
Просто прокинувся і вже без настрою.
Ой, прокидаєшся і вже без настрою.
Так.
Мишко, та я ж тебе знаю як дуже веселу і щасливу мишку.
Буває і таке, справді, але, але вже не часто так трапляється.
А чому?
Ну, бо ти знаєш, добрячок, я не знаю, де цьому настрою братись.
Хе-хе, як це де? Ти що, не знаєш, де настрій береться?
Ні, не знаю.
Ну, то, то, то спитайся у мене, і я тобі розповім.
То розкажи мені, добрячок, розкажи.
Хе-хе, обов'язково, мишка, розкажу. І вам, любі малята, також.
Справді, і тоді ми з малятами зможемо завжди бути у настрої, правда, малята?
Хе-хе, і саме так. Ну добре, от слухай. Розповім я тобі і малятам моїм друзям історію про настрій Андрійка, який, ну так уже полюбляв ходити без настрою.
А чому?
Хе-хе, бо завжди з ним траплялося да щось не те.
М, Хм, що не те, добрячок?
То, бувало, одного разу прокинеться, сонечко не сяє у віконечко, от вже й без настрою.
От, от бачиш, і у мене так буває.
А іншого разу прокинувся, бачить, проспав, на перший урок запізнюється.
А, і знов, і знов без настрою.
Знову без настрою. Знов без настрою. А ще мама йому не те приготувала, що йому подобається. Знову без настрою.
Ага, я б теж була без настрою.
А чому це?
Бо як це йти до школи та ще й не поснідавши нормально?
Ну, дивись, Мишко, з одного боку я тебе розумію. Сніданок має бути гарним.
Так.
А з іншого не візьму до уваги твої, м- твоє зауваження.
Ну, ну, ну як це, добрячок?
Ну, от дивись, від кого залежить твій настрій?
Ну, напевно, від тих, хто навколо мене.
Так, а ще від кого?
Ну, напевно, ще від мене.
Справді. І я б навіть сказав би так, що від тебе, Мишко, більше, аніж від тих, хто навколо тебе.
Та ні, я вважаю, що більше від тих мій настрій псується, хто навколо мене.
От і Андрійко так само вважав. І тому це виявилося його проблемою.
Якою?
А от такою проблемою постійного безнастрою. Сьогодні він надувся, бо сонечка немає. Що ж це за хмари? Чому вони мені сонечко закривають? Все бубнів він собі попід носа.
Але ж тут він не винен.
А хто винен, що сонечка немає?
Не знаю.
<laughs> От бачиш, а коли мама сніданок приготувала не той.
Ну, то винна мама.
Мама винна? А хіба ж можна маму винуватити? Вона старалася?
Так.
Сніданок готувала?
Так.
Готувала.
Ну тоді не знаю, добрячок, що робити, кого винуватити?
Та себе, Мишко, тільки себе. Адже ж поганий настрій – це наша реакція на якусь подію, яка нам, дивись, там собі щось не сподобалося.
Так, нам щось не подобається, от і настрій поганий.
А ти спробуй ось так не реагувати.
А, а як реагувати?
А, а по-іншому.
Як?
Ну, наприклад, радій.
Ну ти що, добрячок, як можна радіти, коли мені щось не подобається?
Та все дуже просто. Ти попроси допомоги в Ісуса.
І він тобі обов'язково допоможе, ще й підтримає тебе.
Просто попросити Ісуса?
Так, і не засмучуватися. Коли сонечко не світить на небі, воно повинно сяяти в твоєму сердечкові і на твоєму обличчю, миленькому мишку.
Як це?
Хе-хе. А у вигляді усмішки. Отак.
Справді?
Так, Мишко. І тоді ти побачиш, як засяє усмішка і на обличчях твоїх друзів. І весь світ навколо буде радіти, а не сумувати.
Невже?
Хе-хе. Та справді, Мишко, кажу тобі, навіть в Біблії написано: завжди радійте.
Справді?
Саме так. Друзі, любі мої маленькі друзі, намагайтеся робити світ добрішим, веселішим і не ходіть часто з поганим настроєм.
Так, бо, бо війде він у, у вас в звичку і, і вже дуже важко щось з цим зробити.
Так, справді так.
Так.
А нам, на жаль, прийшла пора прощатися з вами, дорогі маленькі телеглядачі.
Та ви від цього не засмучуйтесь.
<laughs> Але завтра ми обов'язково ввечері побачимося знову.
Так, щоб побажати вам на добраніч.
Солоденьких вам снів, малята.
На все добре, друзі!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.